Транзит українського зерна через Польщу буде розблоковано у ніч із четверга на п'ятницю. Обмеження на імпорт поки залишаються у силі. Досягти угоди вдалося після дводенних переговорів у Польщі. Туди поїхали українські міністри економіки, а також аграрної політики і продовольства. Домовилися про жорсткий контроль над транзитним збіжжям. Це і електронні пломби на вантажівках, і конвой вантажу, і сувора відповідальність для порушників транзиту. Про деталі домовленостей Нонна Стефанова розкаже.
Жорсткий контроль і сувора відповідальність за порушення. Польща і Україна домовилися про низку умов, що дозволяють розблокувати транзит української сільгоспродукції. Результати повідомили на спільній прес-конференції у Варшаві. Деталі угоди мають сприяти тому, щоб жодна тона транзитного українського зерна у Польщі не залишилася. Вестимуть збіжжя до місця призначення під конвоєм польської митно-податкової служби. Вантажі будуть реєструватися у системі моніторингу перевезень і опечатані спеціальними пломбами із джі пі ес-трекерами. Це дасть змогу перевірити, чи справді зерно вивезли з польської території.
Ці механізми, які ми запроваджуємо, гарантують Польщі, що те збіжжя, яке їде з України і має проїхати коридорами солідарності з Україною, про які так часто говорить Євросоюз, буде безпечно проїжджати через територію Польщі і не буде тут залишатися. Це буде справжній коридор.
Польські та українські міністри дякують одне одному за знайдене спільне рішення і вказують на спільного ворога, який винен в цій ситуації. Це Росія і її війна в Україні.
Ми розуміємо ситуацію польських фермерів, і польська сторона розуміє ситуацію українських фермерів, які дуже сильно страждають від війни. Зрештою, першою причиною цієї ситуації є агресія Росії, є повномасштабна війна. І ми зробимо все, щоб Росія не змогла скористатися з цієї ситуації. За результатами наших перемовин, які тривали два дні, було вирішено, що транзит українських товарів через територію Польщі буде розблоковано у ніч четверга на п'ятницю. І ми впевнені в тому, що українські експортери з повною відповідальністю будуть ставитися до цих вимог.
Окрім Польщі, імпорт сільськогосподарської продукції з України заборонили також Угорщина і Словаччина. А Румунія і Болгарія обмірковують наміри вдатися до такого кроку. Всі ці п'ять держав ще наприкінці березня звернулися до Єврокомісії, вказуючи на проблеми для власних господарств і переконуючи, що транзитне зерно нібито залишається у їхніх державах і обвалює ціни на власне продовольство. Вже найближчим часом представники Єврокомісії мають зустрітися із представниками держав, які обмежують рух української агропродукції, і обговорити шляхи урегулювання ситуації. Як повідомляють джерела польського радіо, Єврокомісія може надати додатковий пакет підтримки для цих країн у розмірі ста мільйонів євро. З них третину – тридцять мільйонів – отримає Польща.
Перший пакет допомоги для Польщі, Румунії і Болгарії становив п'ятдесят шість мільйонів євро.
Я думаю, що Є С має певний простір для переговорів, і тому, що хоче, аби був рух продовольства, щоб зменшити інфляцію, а ще й тому, що це підриває солідарність Є С цього торговельного блоку.
I think the E U has got some room for negotiation. I think, I mean, both because it wants to see the trade moving through to decrease inflation, and because it undermines the solidarity of the E U and the trading bloc, um, and because of the, you know, the, the security implications um, for Ukraine that I, I would imagine we'll see quite a big action to at least mobilize the transit.
Також я певен, що є спроба політичного тиску на Єврокомісію, аби отримати більше підтримки. Ті понад п'ятдесят мільйонів євро, які вона вже надала, мабуть, є відносно малими в історичному плані, але в певному контексті насправді це є дуже щедрою підтримкою.
I think this absolutely is, you know, an attempt to put political pressure on the Commission to provide more support. Um, I think the fifty million euros or so provided so far across the whole E U is
Заборона поставок аграрної продукції з України до деяких країн Європейського Союзу може бути пов'язана з внутрішніми політичними іграми, адже скоро в цих країнах мають відбутися вибори. Про це в етері П'ятого каналу заявив Петро Порошенко. За словами лідера Європейської солідарності, така політика порушує законодавство Європейського Союзу, адже митні обмеження належать до компетенції Єврокомісії.
Пов'язано це, я вважаю, з абсолютно внутрішніми політичними чи політиканськими проблемами. В окремих країнах цього року мають відбутися вибори, і намагаючись в такий спосіб отримати популістичну е, популярність, що нібито вони б'ють в дзвони, вони намагаються продемонструвати е, позицію піклування або протекціонізму про власних виробників, і в такий спосіб порушують законодавство е, Європейського Союзу.
Попри розблокування транзиту, заборона на імпорт української агропродукції у Польщу поки залишається. Проблему з імпортом і транзитом українського зерна також мають обговорити міністри сільського господарства Є С на зустрічі у Люксембурзі. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Вірменія готова визнати Нагірний Карабах територією Азербайджану. Про це заявив прем'єр-міністр країни Нікол Пашинян під час парламентських слухань. За його словами, держави мають чітко визнати територіальну цілісність одна одної.
Armenian Prime Minister Nikol Pashinyan touched down in the Russian Black Sea city of Sochi in the afternoon of November twenty-sixth for a much-awaited series of talks with Russian President Vladimir Putin and Azerbaijani President Ilham Aliyev.
Це дозволить уникнути суперечностей в майбутньому. Та додав, Вірменія визнає Азербайджан у кордонах, які встановили ще за радянських часів, тобто разом із регіоном Нагірного Карабаху.
The talks are expected to focus on border demarcation and delimitation processes, the gradual opening of regional transport communications, and how to establish lasting peace in the region.
Цей крок фактично визнає суверенітет Баку над спірною територією. Ще торік Пашинян таку можливість відкидав.
Pashinyan. Then the leaders are expected to hold roundtable tri sign a new document at any point during the summit.
Тоді на нього тиснули масові протести на вулицях. Рішення уряду Вірменії вже привітали в Азербайджані.
Two such trilateral documents have been signed since the beginning of the Second Karabakh War.
Там сподіваються, що слова будуть закріплені мирною угодою.
The first was the November ninth, twenty twenty agreement, which resulted in the ceasing of hostilities, and the second was the January eleventh, twenty twenty-one agreement, which focused on the gradual opening of
Зокрема, Вірменія має вивести війська з Карабаху. Про це розповів азербайджанський чиновник виданню «Політіко» на умовах анонімності.
Марш живих. У Польщі відбулася хода у пам'ять про жертв геноциду єврейського народу. У марші взяли участь понад десять тисяч людей. Переважно це молодь та студенти. До дійства долучаються також очевидці Голокосту та їхня найближча рідня. Вони пішки проходять від місця утримання полонених Шталаг до табору смерті Аушвіц-Біркенау. Марш живих започаткували наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Спочатку у ньому брали участь лише етнічні євреї, пізніше долучилися усі охочі, щоби віддати шану жертвам нацистських злочинів. Активісти говорять, що ініціатива має не лише історичну цінність. Хода навіть зараз привертає увагу до проблем антисемітизму та расової нетерпимості. дванадцять років за ґратами загрожує офіцеру, який знущався з військовослужбовця на Івано-Франківщині. Працівники Д Б Р розпочали розслідування через відео, на якому офіцер нецензурно лається та б'є військовослужбовця. Слідчі вже опитали свідків та потерпілого і виявили інші факти знущання офіцера з військовослужбовців цієї частини. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень.
Працівники Д Б Р розпочали розслідування за фактом побиття військовослужбовця однієї з частин Нацгвардії на Івано-Франківщині. Відео, на якому офіцер нецензурно лається та б'є військовослужбовця, сьогодні з'явилося на одному з українських телеграм-каналів. Працівники Д Б Р проводять невідкладні слідчі дії на території військової частини, опитують свідків та потерпілого. Слідчим вдалося встановити й інші факти знущань офіцера з військовослужбовців цієї частини.
Працював на родинний бізнес друга Януковича та екс-чільника Укравтодору Володимира Демішкана. Чільник парламентського податкового комітету Данило Гетьманцев обслуговував бізнес, який не сплачував податки. Про це у новому розслідуванні заявили журналісти проєкту «Бігус.Інфо». Як адвокат він заснував юридичну компанію «Юрій Мекс». Стверджують, що дві тисячі десятого Гетьманцев представляв інтереси двох британських контор, які згодом Володимир Демішкан використав як прокладки для переписування родинного бізнесу. Журналісти «Бігус.Інфо» також виявили, що у матері нинішнього очільника податкового комітету Олени Гетьманцевої була компанія в Криму. дві тисячі шістнадцятого в російському реєстрі з'явився відповідник цієї фірми зі схожою до української назвою, яка сплачує податки у Московію. Натомість Гетьманцев наголосив, що ця компанія не надає своїх послуг у Криму.